Привіт, малята! Давайте привітаємося. Встаньте, дітки, всі рівненько. Посміхніться всі гарненько. Посміхніться всі до мене. Посміхніться і до себе. Привітайтесь! Добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. А зараз пограємо гру, яка називається «Впізнай своє ім'я». Я зараз буду називати імена. Якщо ви впізнали своє ім'я, помахайте мені ручкою. Зрозуміли? Починаємо. Камілка. Є у нас така дівчинка. Максимко. Є такий хлопчик. Таня. Привіт-привіт. Остапчик. Привіт. Даніельчик. Є такий хлопчик, молодець. Артем. Привіт-привіт. Еліза. Є, дівчинка, привіт. Молодці. Ви всі відшукали своє ім'я. Подивіться, дітки, переді мною є два смайлики. Один веселий, тобто у нього хороший настрій, а інший сумний, у нього поганий настрій. Дітки, виберіть смайлик, який відповідає вашому настрою. У мене настрій веселий, а у вас який? Зараз у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Малятка, сьогодні до нас на заняття завітав хлопчик Незнайко. І він сьогодні разом з вами та разом зі мною буде гратися в ігри та розв'язувати різні складні завдання. Ви готові? Починаємо! А ось наше завдання. Перед собою ви бачите малюнок, на якому зображена річка та два берега річки. Лісові мешканці, ведмедик та їжачок, хочуть перейти на іншу сторону берега. Давайте ми їм допоможемо. Ви бачите, що у нас є два моста. Один вузький, а інший широкий. Їжачок запропонував перейти річку по синьому містку. Але вони удвох не змогли перейти річку по вузькому мосту. Тоді ведмедик запропонував перейти річку по червоному місточку, по широкій доріжці. І друзі успішно змогли перейти на другий берег річки. Давайте розімнемо свої пальчики.
Яблук повні в нас корзи. Ми зриваєм вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Давайте ще раз. Яблук повні в нас корзи. Ми зриваєм вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. А зараз давайте стрічки накладемо одна на одну. Ось так. Тепер дивіться. Рожева стрічка. Ось вона перша, так? За нею ми поставили жовту стрічку. Жовту стрічку добре видно з-під рожевої стрічки. Отже, жовта стрічка широка, а рожева вузька. Тут ми добре бачимо оранжеву стрічку, а оранжева стрічка найширша, тому що ми її бачимо дуже добре з-під рожевої та жовтої стрічки. А зараз, дітки, спробуйте показати пальчиком на малюночку, де є вузьке, а де є широке. Покажіть широкий міст. Молодці! А тепер покажіть вузький міст. Так, правильно. Покажіть пальчиком, де широка стежинка. Вірно. А тепер покажіть пальчиком, де вузька стежинка. Молодці. Покажіть пальчиком, де вузька річка. Так, правильно. А тепер покажіть, де широка річка. Молодці. Ви вже, напевно, трішки втомилися, тому я пропоную вам встати та трішки порухатися.
Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті. Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Так, повільний видих вдих. Руками потряси. Так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай. З С У допомагай. Про свою безпеку дбай. З С У допомагай.
А зараз я вам пропоную пограти гру «Широкий, вузький». Починаємо! Вниз до незнайка ми будемо відправляти широкі речі, а вверх до незнайка ми будемо відправляти вузькі речі. Що ми бачимо? Це два ремінці, один широкий, інший вузький. Широкий ремінець ми відправляємо униз до незнайка, а вузький уверх. У нас є дві шафи, одна широка, інша вузька. Широку шафу ми відправляємо униз до незнайка, а вузьку шафу уверх. Що ми бачимо? Це дві вази, одна широка, інша вузька. Широку вазу ми відправляємо вниз до незнайка, а вузьку вверх. Молодці! Подивіться на малюнок. Покажіть пальчиком, де велика собачка. Молодці! А тепер покажіть пальчиком, де маленька собачка. Вірно. Покажіть пальчиком, де маленький будиночок. Правильно. А тепер покажіть, де великий будиночок. Молодці. Скажіть, будь ласка, який м'ячик, порівнюючи з ведмедиком? Так, маленький. А ведмедик який? Великий, молодці. А на цьому малюночку м'ячик який? Великий, а ведмедик? Маленький, правильно. Вдома можете спробувати розмалювати великі фрукти жовтим кольором, а маленькі фрукти зеленим. Незнайко сьогодні дуже щасливий, що побував у нас на занятті. Він дуже вам дякує, діточки, за допомогу. Отже, дітки, що ми дізналися сьогодні нового? Так, ми дізналися, що предмети бувають широкі та вузькі. Навчилися за допомогою стрічок визначати вузьку та широку стрічку. А також пригадали, які за розміром бувають предмети. На цьому наше заняття завершене. Я гадаю, воно вам дуже сподобалось і ви дізналися багато чого нового. До зустрічі, малята! Па-па-па-па!